Долучитися до цього проекту, тому що ви вже активні, ви вже знаєте, як це робити. Також планується набір активних студентів через розміщення оголошень по нашому, по нашим корпусам. Там буде ку ар-код, посилання на онлайн-анкету, студенти заповнюють, і якраз ми приймаємо їх. А потім цим студентам активно ми роз'яснюємо, які цілі проекту, що ми хочемо зробити, навчаємо їх основам академічної доброчесності, які порушення відбуваються у цій сфері, розподіляємо обов'язки, що кожен повинен виконати, і визначаємо, які граничні терміни виконання кожного із завдань, і поетапно плануємо їх виконання. Тобто такий організаційний момент. Другий крок – це визначення проблеми. Тобто ми повинні визначити, що саме, які проблеми існують. Тому що ми, ну, можемо запланувати, а в кінці кінців будуть зовсім інакше, зовсім інші будуть проблеми. Тому планується провести соціологічні опитування серед студентів, викладачів, учнів загальноосвітніх шкіл з метою виявлення основних причин та наслідків порушення академічної доброчесності. Це плагіат, списування, хабарництво. І е, потім провести аналіз цих результатів, визначити вже головні проблеми, е, які необхідно розв'язати, і відкоригувати певні шляхи вирішення цієї проблеми. Тобто е, ми запланували, але в процесі е, цих анкетувань ми виявили, що ще треба щось е, додати, чого ми ще не зрозуміли, що на перших порах. Далі це проведення інформаційної кампанії. Це розробка рекламних матеріалів про академічну доброчесність, певні буклети, плакати, банери, поширення в університеті, в школах міста та району, створення інформаційних сторінок у соціальних мережах, публікація матеріалів у місцевих ЗМІ, таким чином поширення цієї інформації про наш, про цей проект і про, взагалі про академічну доброчесність у, як у, у сфері вищої освіти, так і в сфері середньої освіти. Обмін досвідом. Для того, щоб розпочати тренінг, ми повинні взагалі розширити свій кругозір з цієї проблеми доброчесності, порушень у сфері доброчесності. Тому планується організувати певні спільні круглі столи, вебінари зі студентами та викладачами інших вузів-партнерів нашого університету, які є в цьому проєкті, задіяні в цьому проєкті. Крім того, у нас є у вищому навчальному закладі партнери з міжнародні, тобто вони, з ними є вже певні договори, і ми можемо здійснити такі поїздки до цих вузів в рамках певної, як би сказати, цього взаємодії, і навчитися у них, як вони борються з такими порушеннями, як плагіат, списування та хабарництво. Найголовніший етап – це проведення тренінгів для студентів та школярів. По-перше, це організація проведення тренінгів для студентів І Д Г У, але тут головне реалізація гасла «навчаючи, учусь». Тобто самі студенти навчають інших студентів і таким чином самі вдосконалюють свої знання з академічної доброчесності. І ці ж студенти проводять потім тренінги для учнів загальноосвітніх шкіл з метою демонстрації учням прикладу своєї доброчесної поведінки.
Також один із кроків – це створення центру консультативної допомоги. Тобто буде створений спеціальний центр самими студентами. Він би, яке, яка його мета? Допомогти студентам молодших курсів захистити свої права у випадку проявів хабарництва з боку викладачів, надати консультації з права академічної, як правильно писати наукові роботи, які помилки не потрібно допускати. І